Всім доброго дня. У нас погода взагалі ніяка. Дощі вже 2 неділі. День в день. Цього року буде, я так поняв, всіх у нас з запізненням. Ми тепер на Джоан Джеї. Кропивка гарна. Але вона ще лише просинається. Хочу вам показати. Бо раніше відео робив. А тепер появляйся, появляйся. Ну, блін. Аміра і Джоан Джей в тому році вони пішли плюс-мінус раніше. Це не раніше, а разом. Цього року десь по плантації Аміри Джоан Джей набагато більше і кропивки викинув. Так, понаблюдаємо і пізніше, як воно покаже себе. Амірка теж кропиву кинула. Але місцями багато, а місцями чуть менше. Так що скоро буду відправляти саджанці кропивкою. Полана їй саджанці повноцінні, двохрічні. Кропивка теж гарна, коренова система. Все так, як має бути. Не дає погода не пофрезерувати, нічого. Пишіть коментарі, що як у вас погода. Тому що по всій Україні така погода, скоріш всього. Ну, а Джоан Джей дуже гарно дав кропивку. Дуже гарно.